Коли душа не встигає проживати те, що вона проживає, да, те, які там з тим, з чим ви стикнулися, да, то тоді включається ваше тіло, і воно допомагає це прожити і бере на себе багато всяких, да, непрожитих ваших почуттів. І кишківник саме перший, да, це ще кажуть, да, друге наше, друге наше серце його називають, да, а там у нас весь серотонін виробляється. І чому важливо, да, те, як ви харчуєтеся, скільки води ви на добу п'єте, що ви їсте. Це дуже важливо при будь-яких депресивних станів, да, або якщо ви знаєте наперед, що може бути депресія, або ви до цього схильні, ви маєте собі таким чином допомагати дивитися, що ви п'єте, що ви вживаєте, скільки ви їжі якої їсте, да? Бо ваш кишківник все це бере на себе і потім він дає це все далі. З вами була я, Оксана Глущенко, ваша психологиня, сексологиня.